Сьогодні ми далі говоримо про послання до Римлян, четвертий розділ з четвертого по п'ятий вірш. Це буде друга частина в цій серії. Давайте прочитаємо уривок. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. І як ми говорили минулого разу, Павло тут дає нам порівняння. Тут є два підходи до Бога. Більшість людей на світі, вони підходять до Бога, скажімо, першим підходом – підхід виконання. Другий підхід – це підхід віри. І це є те, про що ми говоримо зараз. По-перше, яка головна тема в цьому уривку, як ми сказали минулого разу, праведність через віру. Не праведність через закон, в першу чергу, а праведність, що, що дається дармо через віру. Хто написав уривок? Апостол Павло, ми це вже сказали, і уривок написано церквою Риму, і також і всім людям, ну, всім віруючим принаймні. Є ці два підходи, виконання та віра, а питання стоїть в тому, по якому шляху ви йдете, як ви підходите до Бога. Кожен підходить до Бога, кожен має якесь відношення до Бога, чи він взагалі від Бога відвертається, але більшість людей, вони знають, що є Бог, вони розуміють, що вони відповідальні або підзвітні перед Богом, і що вони повинні щось зробити. І вони якось через релігію чи через інші речі стараються виконати перед Богом. А Павло каже, знаєте, теоретично це, це нормально, це добре, але майте на увазі, якщо ви потребуєте милість, якщо ви потребуєте благодать, не наді... не надійтеся на благодать від Бога, якщо ви виконуєте перед Ним. Тому що у виконанні немає, немає милості, немає благодаті там. Але тепер надія, наша надія, радість і благодать, і милість, те, що ми якраз як грішники потребуємо, це знаходиться тут в п'ятому вірші. Тому, хто не виконує, тобто він вже кинув той перший підхід, він не виконує, але вірує в того, тобто тепер він визнав другий підхід, він йде до Бога не ділами, а вірою. Вірує в того, великою буквою Т, хто, теж великою буквою, виправдує нечестивого, віра його, тобто віра цієї людини, порахується в праведність. Тут хочу звернути вашу увагу спочатку на, на неймовірний факт, те, що Бог готовий виправдати нечестивих. Це дійсно неймовірно. Ми знаємо, що Бог є справедливий. Навіть написано в Писанні, що Він кохає праведність. Часто ми говоримо про те, що Бог любить нас, і це правда. Але чи ви знали про те, що Бог любить, навіть кохає праведність? Він є дуже праведний. Він не такий, як ми, що коли він бачить гріх чи якісь провини, що він каже, а, нічого, я, ти мені подобаєшся, я, я на це закрию очі, я, я просто про це забуду. Він не може це робити. Він зобов'язаний засудити гріх у кожного, незважаючи на те, що та, чи та людина йому подобається, чи ні. Він не такий. Він, як ми говорили в іншому відео, він є один, він єдиний, він завжди судить правильно. Тепер, якщо це так, як він може виправдати нечестивого? Ясно, що якщо людина несправедливо звинувачується і вона приходить, а виявляється, що насправді вона не винна, і Бог каже, ні-ні-ні, ви що е, звинувачуєте цю людину, ви, ви помиляєтесь, вона насправді є невинна, і я її виправдаю. Оце зрозуміло. А тут мова йде про те, що Бог готовий виправдати нечестивих. Тобто ем, суть в тому, що ця людина дійсно є винна, вона є, вона має гріх, вона є винною перед Богом. І є підхід, є шлях, як Бог може її виправдати. Як це взагалі можливо? Ем, припустимо таке, що Бог, і це не просто припущення, це, це факт, що Бог записує все, що робиться на землі. Написано в Біблії, що Господні очі в кожному місці, і вони все бачать. І можна так сказати, що все, що ви зробили, все, що я зробив, записаний у файлі. Всі думки, всі ваші слова, всі вчинки, всі наміри серця, абсолютно все. Чи це добро, чи це зло, все написано, і у вас є такий величезний файл, який вас чекає на небесах на, те, на той день суду. І припустимо, що був якийсь Ігор такий, і він був е, типовий, звичайний, грішний, як всі, він помер, і він тепер стоїть перед Богом. І там також є диявол, скажімо так, і він, він чекає тепер такий момент, що ого, тепер Ігор дістане, він, його, він буде засуджений, Бог його засудить, бо він був грішний. І Бог каже, знаєте, давайте тепер по-справедливому ми відкриємо файл, ми подивимося тут доказ про Ігора, те, що він зробив, чи він є винний, чи не винний. Бо написано чітко в Біблії, що люди судяться своїми ділами згідно своїх діл. Так що Бог відкриє цей файл, і диявол каже, вау, зараз ви почуєте настільки погано Ігор, і він буде засуджений. Диявол це дуже любить, такі речі. І Бог відкриває і каже, знаєте що? Ігор є справедливий, Ігор є праведний, я ним дуже задоволений, Ігор, запрошую в рай, запрошую в небо, молодець. І диявол, і інші навіть просто в шоці. Чекайте, Боже, чекайте, невже ти не написав тут в Біблії, що всі згрішили, позбавлені Божої слави? Ми всі Ігора знаємо, ми бачили, як він згрішив, він зробив те і те, і те, ми можемо показувати. І Бог каже, перепрошую, але в мене тут файл.
Тут я бачу тільки тридцять три роки в праведності, що він чинив чудеса, що він ходив по вірі, він завжди був слухняний своєму небесному Отцеві, він все робив правильно, тут ніякого жодного гріха немає. Насправді, він дуже подібний на мого сина. Ось мій син Ісус Христос, єдиний, суперправедний. І Ігор знайшовся такий самий праведний, як Ісус Христос. І всі вже взагалі в шоці. Ну, це, це навіть як богохульство. Як це? Боже, ти, ти хочеш казати, що це якийсь типовий звичайний Ігор, такий праведний, як Ісус Христос? Як це так? І Бог каже, знаєте що? Тому що Ісус Христос, мій син, Він прийшов на землю і Він взяв гріхи Ігора на себе. Він був праведний, Ісус Христос був праведний. Ігор був злий, поганий, грішний, засуджений. І фактично Ісус Христос помінявся місцями з Ігором. І Він взяв його гріхи на себе і помер як грішник. Чи ви колись поміркувались над тим, чому взагалі Ісус Христос, праведник, єдиний, єдинолюб... єдинороджений син, улюблений Богом, чому Він мав померти такою страшною смертю на хресті? Не за свої гріхи, він гріхів своїх не мав. Він платив той борг за вас, за мене, за Ігора. І він взяв його гріхи на себе. І в обмін, коли Ігор прийшов вірою до нього і покладався на Ісуса Христа, Ігор отримав праведність Ісуса Христа. І в його файлі всі його гріхи, вони забралися. Вони вже обмиті кров'ю Христа, і в обмін там стоїть тільки праведність Христа. Так що майте на увазі, якщо людина, будь-яка людина, ви, я, будь-хто, якщо людина є віруюча, тобто вона покладається не на закон, не на себе, на свої діла, на щось інше, вона покладається на завершену роботу, на жертву Ісуса Христа, підходить так вірою і каже: Боже, я не можу себе спас, спасти, я покладаюся тільки на жертву, на, це, на цю благодать, що ти мені дав, і все. В цей момент, це називається віра, і в цей момент та людина отримує праведність від Бога. Знов таки, ми знаємо, що є два, фактично два види праведності, які згадуються в Писанні. Є типова праведність, моя праведність, що я виконую. І, звичайно, вона набагато менша, ніж праведність Христа. Вона є брудна, оплямована, вона є грішна, вона є зіпсована. Але я не покладаюся на свою праведність. Я покладаюся на вищу праведність, на праведність Ісуса Христа, яка була дана мені вірою. І вона не дана тільки мені, не тільки нашому Ігору, але вона пропонується будь-якій людині, яка приходить до Бога вірою, яка кидає цей підхід виконання. Каже: Боже, я вже не буду виконувати, я не можу себе спасти своїми ділами. Відтепер я покладаюся тільки на хрест, тільки на завершену роботу Христа. Він заплатив за мої гріхи, і я покладаюся повністю на Нього. Я визнаю Його як свого Господа і Спасителя від цього моменту.
І це називається, от такий поворотний момент у житті, називається народження згори. Те, що Ісус сказав Никодиму, що якщо людина не народжується згори, вона Божого царства не побачить. Чому не побачить? Тому що без того у неї не буде цієї праведності, яка є потрібна. Отже, на завершення знов згадую, що наша праведність – це через закон, це те, що ми виконуємо, і вона теоретично, вона є легітимна, але вона є недосконала. А Божа праведність набагато вища, чиста, досконала праведність дається вірою в обмін, дається в обмін за віру. І на завершення запропоную вам деякі доповнюючі місця. Подивіться, будь ласка, як будете мати час, такі уривки. Буття, п'ятнадцятий розділ, шостий вірш, Римлян, третій розділ, з двадцять першого по двадцять другий вірш, Псалом тридцять другий, з першого по другий вірш, Галатів, другий розділ, шістнадцятий вірш, Ефесіян, другий розділ, з восьмого по дев'ятий вірш. Дякую вам за увагу. Хай Бог вас поблагословить.